Колись раніше стояло питання вбудованої пральної машинки, так і не вдалося зробити підсумок зробленої роботи, але питання стояло в тому, що я вперше стикнувся із вбудованою пральною машинкою і до кінця не знав, як працює цей всей механізм. Так як пральна машинка мала бути вбудована в пенал, а по боках також були, були збудовані пенали, тому стояло питання, який має бути габарит. Ну от, виявляється, що по підсумку зробленої роботи, в принципі, ми все, ми все вірно зробили. Для пральної машинки має бути габарит шістсот міліметрів і, відповідно, фасад також, ну, там, зменшений вже з відповідними зазорами, то п'ятсот дев'яносто сім по ширині. По висоті, відповідно, значення немає, так як на самій пральній машинці кріплять, є окреме кріплення для петель, ці петлі йдуть в комплекті, ну і, відповідно, на ці петлі ми монтуємо сам, сам фасад. Провтик з моєї сторони був в тому, що для даного фасаду, звісно ж, потрібні сверління під петлі, які я не зробив, тому довелося дороблювати їх по місцю. Також там до механізму відносяться ще і магніти, тобто на фасад ми чіпляємо магніт, і цей магніт буде фіксуватися на машинці для більш щільного, щільного закривання. Загалом всі попередження і всі, хто турбувалися про те, як ми все це змонтуємо, загалом ми обійшлися без якихось проблем. Фасад навісили, фасад на петлях також регулюється, тому вийшло все достатньо цивільно, цивільно і, в принципі, так, як їм, їм мало бути, якихось проблем немає. Також було запитання і в тому, що тонкий метал на самій пральній машинці і, відповідно, фасад досить нестійкий і при регулюванні воно досить неадекватно себе почуває. Але я особисто там крутив, підрегульовував, тому таких проблем не зустрів. Можливо, кожна модель має, має свою товщину металу. Тому загалом схема робоча, ми поставили, змонтували, все це, все це працює.